Ініціатива «Дрони замість бруківки» відновлюється в Луцьку. Нещодавно громадська організація «Семиярусна гора» збирала лучан, щоб озвучити свої вимоги до бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік, який незабаром луцька громада затверджуватиме. Е, зокрема, в проєкті закладено, що е, на підтримку сил оборони буде виділено сто п'ятдесят мільйонів гривень. Для порівняння, в бюджеті на цей рік, на дві тисячі двадцять четвертий, закладено втричі більше, більше ніж втричі більше, п'ятсот мільйонів гривень. Ну і фактично всі вони зараз освоєні. Ці ж активісти, ці активні громадяни, активні лучани вимагають, щоб у бюджеті на наступний рік було закладено не менше, тобто, знову ж таки, ті самі п'ятсот мільйонів гривень. Також серед вимог це скорочення видатків на однорічні рослини. Ну, грубо кажучи, клумби, які засаджують квітами, та й інші непершорядні витрати. Від себе зауважу, що в Луцькій мерії нам будуть розповідати про триста двадцять мільйонів гривень, які забирає держава за механізмом реверсної дотації. Ну, реверсна дотація – це коли в бюджеті, які заробляють багато, забирають частину грошей і віддають ці гроші бюджетам, які заробляють мало. В даному випадку йдеться про прифронтові території, звідки люди повиїжджали, а жити там тим, хто залишився, якось треба. Але, попри все, я переконаний, що в міському бюджеті є резерви. І в першу чергу це видатки на комунальні підприємства. От на прикладі, неодноразово говорили вже і про Луцьку стоматполіклініку, і про Луцький комбінат шкільного і студентського харчування, де без тендерів закуповують продукти, а ціни на ці продукти завищені, і таким чином наші гроші течуть в чужі кишені. Тому особисто я цю ініціативу підтримую і буду усіляко відстоювати збільшення видатків на оборону.